Гроші йдуть за пацієнтом. Це гасло медичної реформи двадцять сімнадцять. Вже з першого січня нового року стартував перший етап змін. Як наголошують у МОЗі, поки лише підготовчий. Він полягає у зміні фінансування первинної ланки медичної допомоги. Ще не розпочавшись по-справжньому, реформа вже починає обростати великою кількістю скептиків. Насамперед, великі сумніви викликає перехід на сімейних лікарів. Підписати контракти з таким спеціалістом українці мають до першого липня.
Кожен пацієнт, громадянин, вибирає свого сімейного лікаря або педіатра, або лікаря загальної практики внутрішньої медицини і підписує разом із лікарем декларацію, договір, що вони будуть ходити до цього лікаря, а лікар буде з ними погоджується, щоб вони були його пацієнтом.
Згідно з розрахунками, на одного сімейного лікаря повинно припадати навантаження від однієї з половиною до двох тисяч населення в містах і тисячу двісті населення в сільській місцевості. Але для цього Україні необхідно тридцять тисяч спеціально підготовлених сімейних лікарів. На сьогодні в країні випущено дванадцять тисяч лікарів із відповідним сертифікатом. З них залишилися працювати в медицині лише близько трьох з половиною тисяч, а це десять відсотків від необхідної кількості.
Заключая договор с врачом первичной организации, первичной медицинской помощи. Две тысячи человек заключили договор. Дальше врач заболел, ушел в декрет, женился, уехал, умер в конце концов, к сожалению. Такое тоже бывает. Куда эти две тысячи людей, как быстро они будут кем-то подхвачены, перехвачены?
Мітинги у деяких містах України відбулися з приводу майбутнього створення госпітальних округів. Люди протестують проти такої реформи, боячись, що у невеликих містах і селах закриють лікарні. Список і кількість госпітальних округів, поданих МОЗ на узгодження в Кабмін, виглядають так. Місто Київ – один округ, Дніпропетровська, Одеська та Запорізька області – по п'ять округів, Вінницька, Рівненська, Хмельницька – по три округи, в інших областях, включаючи Київську, по чотири округи.
Сейчас идет подготовка, обговорение. В принципе, идея хорошая. Идея хорошая. Ну, как мы считаем, что пять округов для Запорожской области – это мало. Если у нас округ Бердянск, да, хотят сделать, Мелитополь. В Токмаке, насколько я знаю, еще не решился вопрос, но хотят закрыть больницу, то расстояние между этими округами до ста километров. На машинах не совсем новых, на дорогах, которые просто катастрофически, порой будет очень сложно довести больного и спасти ему жизнь.
Межі округу повинні бути визначені так, щоб людина могла дістатися до багатопрофільної лікарні протягом золотої години. За мірками світової медицини, найкритичнішими для порятунку пацієнта при попаданні в різні катастрофи, при інфарктах та інших екстрених випадках є перші шістдесят хвилин після виклику медиків. Працівники швидких вважають, із нашою інфраструктурою та дорогами дістатися вчасно до лікарні і допомогти хворому буде проблематично. Але, за словами представників МОЗ, це лише відмовки.
Вони прекрасно знають, Який у них реальний маршрут пацієнта, як краще вести, де краще мати ту лікарню. Вони це все знають набагато краще нас. І ми встановлюємо, скажімо так, національні рамки, що ми хочемо згідно протоколів довозити людину за годину до такої послуги, за дві години до такої послуги. Тоді вони сідають і думають, що їм робити на місці, де вони знають кожну дорогу, кожну ямку на тій дорозі.
Я бы хотел бы, чтобы этого министра взяли и прокатили по Запорожской области, по нашим дорогам и по тому маршруту, который он найдет на джи пи эс там системе. Вот. А если у этого министра еще будет острый аппендицит, вот, или перитонит, чтобы он ощутил всю прелесть наших дорог, наших машин и нашей качественной медицинской помощи.
Тісно пов'язана зі створенням госпітальних округів реформа екстреної медицини. Лікарів і фельдшерів у швидких планують замінити парамедиками. Це фахівці без класичної медичної освіти, проте з необхідними навичками. Їх завданням стане не порятунок хворого на дому, а доставка його до лікарні та підтримка життя за допомогою спецтехніки.
В состав бригады будут паратехники и парамедик. Парамедик, пара, это ну, человек, который не профессионал, но пара рядом с профессионалом. Если мы сейчас угробим нашу службу, единственную бесплатную, доступную и эффективную, то количество нашего населения несколько уменьшится.
Думку про те, що з введенням парамедиків на роботу у швидкі почнуться звільнення лікарів та фельдшерів, Уляна Супрун спростовує.
На мене, я думаю, що це є неправильно, щоб лікар був у швидкій допомозі, бо тоді в них немає можливості, щоб використати і їхнє навчання, і їхній талант, і їхній досвід, щоб допомагати пацієнтам. А ми користуємося лікарями, як вас, які мають великий досвід, які роками навчалися, що ви, можливо, раз в день бачите пацієнта, який насправді потребує лікаря. А десять викликів є таке, що хто-небудь би міг зробити. І це неправильно.
Ще один аспект реформи – зміна схем закупівель ліків. Про це Уляна Супрун оголосила, ще ледве сівши в крісло міністра. Вона заявила, що в більшості випадків із торгів прибрані старі посередники. І це дозволило подолати тендерну монополію. Крім того, більшість закупівель тепер проводиться через міжнародні організації. Завдяки цьому, за даними МОЗ, вдалося заощадити сімсот дев'яносто мільйонів гривень у порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком.
Продовжується програма державних закупівель через міжнародні організації, де ми маємо більше і більше дуже якісних ліків, які ми закуповуємо на державному рівні і розподіляємо у регіони. Ми також написали нову стратегію щодо лікарських засобів до двадцять п'ятого року, і в цьому новому Плані також є передбачено, і ми вже мали громадське обговорення, і ми вже затверджуємо новий перелік лікарських засобів, які можна закуповувати через комунальні або державні кошти.
З першого січня цього року вже почали реалізацію проєкту «Доступні ліки». Він передбачає реімбурсації, тобто повне або часткове відшкодування вартості куплених пацієнтами лікарських препаратів за рахунок держави. Всього двадцять один препарат для лікування цукрового діабету, серцево-судинних захворювань і бронхіальної астми. Лікар призначає пацієнтові препарати з затвердженого МОЗ переліку, а в аптеці за рецептом видають ліки безкоштовно або за частину вартості. Аптека замість рецептів і чеків отримує компенсацію з держбюджету.
Дело в том, что те пятьсот миллионов, которые выделили из бюджета на реимбурсацию по всей Украине, я думаю, это очень маленькая сумма. Почему? Потому что из опыта прошлой э, программы ре- реимбурсации остались э, фирмы, компании, которым до сих пор, с которыми до сих пор не, не рассчитались. Вот. И потому я не знаю, как это будет происходить в данной си- ситуации.
У рамках цього ж проєкту МОЗ здійснило спробу запровадити державне регулювання цін на ці ж препарати. Для цього потрібно було звіряти вартість ліків з цінами на них у п'яти сусідніх країнах – Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії. З першого лютого на препарати, які потрапляють під програми, планували встановити максимальну націнку в двадцять відсотків від собівартості, п'ять відсотків оптова та п'ятнадцять відсотків роздрібна. І вище цієї граничної суми ставити ціну на них не дозволено.
У нас еще, кроме реимбурсации, введено было с Нового года референтные цены. Это вот средняя цена по пяти странам, когда, которые брали. Ну, она просуществовала, эта программа, два дня, потом ее перенесли на первое апреля. Что она привела? Привела она к тому, что на сегодня вымыто где-то пятьсот необходимых наименований препаратов.
Тож поки всі спроби провести хоч якесь реформування отримують лише несхвальні відгуки, численні протести та мітинги. Але реформатори, не дивлячись на це, зупинятись не збираються.
Хто є потенційними противниками реформи? Це ті люди, які хочуть, щоб все було як і є. В основному це є люди, які працюють в лікарнях, головні лікарі лікарень окремих, які не хочуть розвиватися, які хочуть традиційно отримувати просто кошти з центру і нічого не робити. Це місцеві політики, які грають на цих настроях головних лікарів. Тобто всі ті, хто хоче залишити як є.
За весь період незалежності вже відбулося чимало спроб зруйнувати стару систему охорони здоров'я, ту, що залишилася від радянських часів, і запровадити більш ефективну нову. Втім, поки що українська охорона здоров'я ні на йоту не наблизилася до жодної з систем розвинених країн. Хто знає, можливо, цього досягне нова реформа.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.
Катерина Даншина, Сергій Чалий, Костянтин Грушко, Т В п'ять.